Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцятого по двадцять друге березня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Мені здається, що весна вирішила взяти тимчасову паузу, адже останнім часом погода більше нагадує пізню осінь, якщо не початок зими. В мене є гарні новини. Нарешті на горизонті з'явилась звісточка про потепління і загальне покращення погодної ситуації по всій країні. Найближчим часом дощова і снігова погода поступово буде сходити на нівець, а температура повітря повільно, але дуже впевнено підвищуватиметься. Найтепліші температурні показники очікуються ближче до кінця робочого тижня. Більш детально по кожній області розкажу в прогнозі, тому дивіться його до самого кінця. двадцятого березня нашу планету накриє потужна магнітна буря, яка буде дуже і дуже відчутною, адже сила магнітної активності сягне п'яти балів, що є надзвичайно високим рівнем. двадцять першого і двадцять другого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень. Зараз я розкажу, коли варто чекати на потепління і в яких частинах нашої країни воно буде найвідчутнішим. А також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцятого по двадцять друге березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Середа, двадцяте березня. Дощові опади різної сили очікуються майже в усіх частинах нашої країни. Лише у трьох областях синоптики прогнозують суху і малохмарну погоду. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. На Сумщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Житомирській області в денні години плюс чотири, плюс шість, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від п'яти до семи градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох градусів. Добрячі дощі литимуть на Чернігівщині, Сумщині і у Київській області. В Житомирській області хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Миколаївській області в денний час від семи до дев'яти градусів вище за нуль, в нічний плюс чотири, плюс два. На Херсонщині, на Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. Відчутні дощі варто чекати в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях. На Кримському півострові хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох градусів. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла.
Невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України, окрім Закарпатської. На Закарпатті хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс десять, плюс дванадцять. Вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять в денний час, від плюс п'яти до плюс трьох градусів в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від шести до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі вдень від семи до дев'яти градусів вище нуля, вночі плюс сім, плюс п'ять. Відчутний дощ очікується на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Полтавській області в денний час від семи до дев'яти градусів тепла, в нічний плюс чотири, плюс два. На Вінниччині вдень буде від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс. Вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, в темні від чотирьох до двох градусів вище за нуль. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується у Вінницькій області, на Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області литимуть добрячі дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцятого березня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети п'ять балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Четвер, двадцять перше березня. Цього дня вже почнуть відчуватись перші ноти потепління. Майже в усіх областях температура повітря зросте на пару градусів, а дощові опади поступово будуть сходити на нівець. Хоча в одному з регіонів місцями ще покрапають невеликі дощі.
Північ на Чернігівщині і в Житомирській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в темні від плюс трьох до плюс одного. В Сумській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Київській області, а також у Києві в денний час буде від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від трьох до одного градусу вище за нуль. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. В районі Бессарабії вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні плюс чотири, плюс два. В Запорізькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. Невеликий дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. В Запорізькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від трьох до одного градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від шести до восьми градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від нуля до плюс двох в темні. У Львівській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В усіх областях західного регіону України очікується сонячна і малохмарна погода без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс одного градусу. В Луганській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від шести до чотирьох градусів вище нуля. Малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від плюс трьох до плюс одного. На Полтавщині і в Черкаській області в денний час від п'яти до семи градусів тепла, в нічний від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, нічна від трьох до одного градусу вище за нуль. Сонячно, малохмарно і без опадів. В усіх п'яти областях центрального регіону України вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять першого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, двадцять друге березня. Це саме той день, коли в нашій країні потепліє і почне відчуватись справжня весна. День буде сонячним і малохмарним, але дощові опади не залишать нашу країну в повному спокої і місцями покрапають в одному з регіонів. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від трьох до одного градусу тепла. На Сумщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в денні години доби від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічні від трьох до одного градусу тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс чотири, плюс два. В Запорізькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону нашої країни. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох. У Львівській і Чернівецькій областях вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Івано-Франківщині синоптики прогнозують від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від нуля до плюс двох в темні. В усіх областях західного регіону України місцями очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний, відчутний, доволі відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс одного градусу. В Луганській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного.
На Полтавщині в денний час від шести до восьми градусів вище за нуль, в нічний від трьох до одного градусу тепла. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від трьох до одного градусу вище нуля. У Черкаській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс три, плюс один градус. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять другого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.